Вас вітає Software and Computer Museum. Це відео буде присвячено ноутбуку iBook G3 Clamshell. Під час презентації на MacWorld Expo 1998 року Стів Джобс показав діаграму майбутніх продуктів Apple, поділену на 4 квадрати. Зверху були стаціонарні пристрої iMac G3 для споживачів та PowerMac G3 для професійного використання, а знизу була портативна техніка. Під PowerMac був розташований PowerBook G3, а от на місці побутового портативного пристрою були лише цифри 99, що натякали на анонс нового продукту в наступному році. Цим продуктом і став iBook, який презентували 21 липня 1999 року. В цьому ноутбуці легко впізнавався новий дизайн, започаткований Джонатаном Айвом у десктопі iMac G3. Ті самі яскраві кольори, напівпрозорий пластик та округлі форми пристрою. Під час презентації Джобс назвав його iMac to go, тобто iMac на виніс, бо він мав відкидну ручку для перенесення. Комп'ютер був націлений на учнівську аудиторію та домашніх користувачів. iBook G3 Clamshell відрізнявся від інших ноутбуків того часу своїм незвичним дизайном. Ось деякі з його відмінностей. Дизайн Clamshell. Назва Clamshell походить від зовнішнього вигляду ноутбуку, який нагадував складену мушлю. Зручність. Команда Айва прагнула максимально спростити використання пристрою. Наприклад, верхня кришка не мала застібок і його можна було відкрити однією рукою, при цьому ноутбук автоматично виходив з режиму сну. Ноутбук мав 5 варіантів кольору. Спочатку вийшли чорниця та мандарин, пізніше до них приєдналися індиго, графіт та лайм. Навіть блок живлення отримав характерний дизайн. Кабель для iBook можна згортати. Користувачі назвали його йо-йо, хокейна шайба, фрізбі, НЛО, бісквіт або гамбургер. Через незвичний дизайн iBook представлений в експозиції Лондонського музею дизайну та художній галереї Єлейського університету. В перший рік після виходу у Clamshell склалася репутація дівчачого ноутбуку. Деякі критики писали, що на корпусі не вистачає логотипу Барбі. Цей стереотип також посилив відомий фільм «Білявка в законі». Але роком пізніше Apple випустила Clamshell в більш строгому кольорі графіт зі слоганом «Чорна краватка не обов'язкова». На задній кришці ноутбук мав два невеличкі отвори з контактами, які за задумом Айва могли б використовуватися для заряджання ноутбука в шкільних класах без зовнішнього блоку живлення. Але такий продукт так і не з'явився на ринку. Технічні характеристики ноутбука були доволі типовими для того часу.
TFT-екран розміром 12,1 дюйма мав роздільну здатність 800 на 600 пікселів і забезпечував якісне відображення зображень і тексту. iBook G3 Clamshell мав вбудовані стереодинаміки, що забезпечували добру якість звуку. Керував системою процесор PowerPC G3 750, який працював на частоті 300 МГц і був побудований за 32-розрядною архітектурою PowerPC. Він мав 64-розрядну шину для спільної роботи з іншими компонентами системи та включав 512 кБ кешу другого рівня і 64 КБ кешу першого рівня на чіпі. Цей процесор був оптимізований для роботи з програмами macOS і не вимагав активного охолодження. Ноутбук мав вбудований модуль бездротового зв'язку Wi-Fi, який називався AirPort Card і забезпечував швидкість до 11 Мбіт в секунду. Щодо інших технічних характеристик, інформацію виведено на екрані. Цікаві факти. 21 вересня 1999 року на Тайвані стався землетрус магнітудою 7,6 балів, який спричинив загибель понад 2300 людей та значні руйнування. Виробник iBook, компанія Alpha Top, знаходилась у менш постраждалому регіоні та залишилась неушкодженою. Однак транспортні проблеми та перебої з електроенергією призвели до зупинки виробництва на тиждень. Через затримки виробництва Apple змогла поставити лише 6 тисяч iBook у третьому кварталі 1999 року. Але керівники Apple заявили, що не очікують істотного впливу наслідків землетрусу у подальшому. Дизайнер iBook Джонатан Айв розпочав свою кар'єру в 1990 році як партнер лондонського агентства Tangerine. Перший iBook, який Стів Джобс представив у 1999 році, мав офіційний колір Tangerine. Користувачам з Німеччини цей колір теж більше прийшовся до вподоби. Поміж чорницею та мандарином 60% замовлень прийшлися на мандарин. На початку продажів iBook G3 поставлялася з операційною системою Mac OS версії 8.6. Графіт, Lime та Indigo, які вийшли роком пізніше, вже мали дев'яту версію macOS. А максимальна, до якої можна було оновити цю платформу, була macOS X 10.3.9. Окрім операційної системи, оригінальний інсталяційний диск містив AppleWorks 5, а пізніше 6 версії. Це офісний пакет, який містив в собі інструменти для обробки текстів, верстки сторінок, малювання, електронні таблиці, бази даних і модуль презентацій. AppleWorks версії 6 також постачався з конвертером для Microsoft Office. Раді були розповісти вам про історію ноутбука iBook G3 Clamshell. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити нові огляди незвичного та раритетного обладнання.